Всім хео-хео, з вами я, Юра Пухалк. Сьогодні ми будемо грати гру кальмара. Заберемо цей подарунок, постараємося пройти гру кальмара. Поставте лайки, підпишіться на мій канал, будь ласка, і напишіть мені коментар, будь ласка. А ми починаємо грати, йдемо в круг, а поки почнеться ігра, то вже можна зістартись. Всі сюди. Зараз людей буде мільйон і все. Я вийду вже, бо я вже і так там рахуюсь. Здорово. Я рахуюсь в кругу. Я хочу запригнути на камеру. Тут треба прыжки, коротше, прокачати. Понятненько. А, я ще швидкість прокачаю. Ще по берегу. Опа, все. О, швидше ріл бігаю. І хто? 241 я тепер. Угу. Я зараз можу стати А, ні, вже не можу я стати фронтменом. 222. Yes, honeycomb. Да, я ненавижу Hide and Seek. Jump rope. Є. Давай, Sky Squid. Бо якщо ми дійдемо до кінця, то мені легше буде в Sky Squid. Дитина для кого? Не для мене. Окей, чувако якийсь тож сіда. Давайте. Але з дитиною ти помаліший стаєш. Ось. <clears throat> Вже дитина вічно пукає.
Тихо. Я так по приколу зробив.
Green light.
І нафіга я це зробив?
Red light.
Ех, хто-небудь, що взагалі допомогти навіть не може.
Green light.
От ти, а? Пацан,
Red light.
допоможи, плісик. Є. Мені допоможе.
Green light. Red light.
Слава Богу, що мені пацан допоміг.
Green light. Red light.
Ми ще дивимо. О, дитина вже пукнула.
Red light. Green light. Red light.
Ура!
Green light.
Пум-пум-пум. Дин-дин, дин-дин-дин-дин.
Green light. Red light.
Пух.
Green light.
Що ми їх позлимо?
Red light.
Ага. Не, не такий. Ні, не так.
Green light.
О.
Red light.
Як там є? А є таунт. 15 ігроків вмерло, багато достатньо. Але я розбив в першій грі 20, коли я був фронтменом, від мене вмерло 20 ігроків. Ви взагалі прикиньте, 20 ігроків після першої гри не було вже. Та йому це, блін, задовбало. Та дитина задовбала. Я як получу дитину, я піду її викину і хай собі валяється. Я щось спеціально, всі підуть на гру, я піду десь так, щоб ніхто не бачив, викину її, щоб ніхто не підібрав. І вона там буде валятись. Мене і так на гру телепортне. Стопудово сюди. Мені здається, тут зонтика не буде. А мій друг, наоборот, хоче завжди зонтик, і що йому вже та, ну, ви розумієте. Ні. Хто-небудь, давай. Та не там же. Квадрат!
Квадрат то для мене саме легке. От як на мене, квадрат — це сама легка фігурка. Йо-моє. Якщо я ще й зараз квадрат не виріжу, це піпець. Блін, мені осталось тільки разок поламати і все. Є. А ні, там можна було ще два рази. Ну, раз поламати. Якби я знову поламав, то там все. Біля нас був зонтик. Добре, що я туди не став до зонтик. Бо я зонтика взагалі не хочу. Чувак, ви. Та йо-моє, опана. Слон здох. Блін, тебе ж квадрат, як ти квадрат не вирізав, ти? Йолоп. І наш він цікаво, Бог його знає. Я того йолопа перекинув. Його. Бібім. Дивіться, качелька туди-сюди. Бім, бім, бім. Бім. Та де на та дитина така противна, що капець. Я ту дитину ріл ненавижу. Я хочу отримати ту дитину, щоб її викинути. Просто взяти і викинути. Бо ніхто її не викидає. Дев'ять ігроків вмерли. Сюда, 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 стопудово сюда. Всі сюди. Даже напишіть, що в коментарях, чи ви вмієте робити сальто. Я вмію. Ну, на батуті. Я на батуті взагалі такі сальтухи кручу, що капець. Ось, опа-на.
Ай, що ти б'єшся, дура? Дура, давай бай-бай. Мене нема. Та є. Що тепер точно не видно. Так, ну що, я вижив, слава Богу. Ай, блін, а, та ну ні. Я не хочу того, та вони зараз мене вб'ють. По-любому, наші там якісь тиво, зрадники, якого треба вбити, бо він червоний. Він нас може вбити. Ну, два охоронця аж. Може і більше, може інші просто десь в інше місце побігли. Погадую, стріляємо. Стріляйте. Я надіюсь, ми його вбили. А ви не туди йдете. А я знаю, як іншу дорогу. Yes, все. Це легко. Легко. Просто легко. Я от зараз, чекайте, от тако роблю. От тут отако. І дивіться. Отако буду. Капець, ми тупо його захопили. А де фронтмен подівся? <laughs> Не знаю. Ну, ще десь не було тих охоронців, пропали. Сюда.
Якщо б ми закінчили ігри, кожен би 16 доларів получив. Ні-ні-ні. Зараз будуть хованки, моя сама нелюбима ігра. Yes! Я люблю бути за синіх, то моя любима команда. Я ще по берегу вихід. Я знаю, де виходи. Я вихід по берегу найду і готово. Ну, саме часто виходи на другому поверсі, але сьогодні раз навіть пару разів були не на другому, а на першому. Якщо будуть на першому, все. Треба проживати. Я не буду змінювати. У мене круг. Так, хто шаман у нас який? Ага, той, що дитину має. Ну я би не був, бо я вже сьогодні то грав і був шаманом. Та не будь. Ой. Ой! А я де? Хто-небудь відкрийте. Ё-моё. Ай-яй-яй. Та нащо ви за мною? Ой, вихід!
Фух, слава Богу. Я вижив. Я чисто мене майже зарізали. Блін. А то вони тупо йдуть, мене ріжуть щось там. Я пригаю, тікаю. І я такий, та я, напевно, вже не вижу. Але вони ще там мене не догнали, я там постарався забаламутити і знайшов вихід. Я в шоці вообще, блін, капець. Я в шоці, я чесно скажу, я в такому шоці, що капець. Ура! На другому поверсі вихід. Де ти тут? Ні, та ти. Йолуп. Давай. <laughs> Да, клас. Ну, о, один червоний мре. Так, ну зараз буде jump rope. Дуже мало зараз людей у нас. 12 людей осталось. Якщо вони помирають в jump rope, а я виживаю єдиний, то я виграю, ну, всі гроші, тому що я виберу закінчити ігри і все. Все, let's go. Оба. Все, jump rope. <laughs> Я самий перший сюди попав. О.
<laughs> Я сьомий. Капець, я самий перший туди попав з ігроків. Ну, хто перший? Цей. Опа, чувака скинуло, капець. А ото шкода його кош. Ох, вас. Що вас так скидають? Я не розумію. Хух. Хух. Є! Не вмів ту гру грати, чесно кажучи. Те, що з дитиною він помаліше. А багато людей вижило, у нас зараз стекло. 8 ігроків осталось. А от питання, якщо швидко пригати в стеклі, то будуть зараховувати чи ні? Чи не будуть все-таки? От тут цікаво. Мені здається, хтось так, ну, напевно, не будуть зараховувати. Я провіряти не буду, то чесно. Я не буду стопудово провіряти. Я хочу дойти до останньої ігри, нічого не знаю. Я просто хочу дойти до останньої ігри і все. Та я ризикувати не буду. У нас є той, що дивиться по стеклу, він ще все повгадує, бо там йому буде показано. Ой, йо.
Глазмейкер, давай. Глазмейкер боїться пригати. Фейк, блін, а. Ого. Чувак, ну, ё-моё. Ё-моё, що ви? Це капець вони. Чого вони де-то попригали? Фу. Куда дальше? Ну, чувак. Алло, хто-нибудь сьогодні пригне? Ну, знаєте. Блін, була не була. Блін. Да. Бляха-муха. Тьфу. Допригався. А чо ти його? Ти ж по стеклу дивишся, чо ти не пригав? Він по стеклу дивиться, і чому він не пригав, я не розумію. Він ж по стеклу дивиться. Він тупо дивиться по стеклу і не пригає, капець. А чого він ріл не пригає, якщо він по стеклу дивиться? Він що, сцикло? Ти ж по стеклу дивишся, пацан. Ай. Ну ладно, і так би я пройшов би до останньої гри. А так я не пройшов. А так хотів до останньої гри пройти. Нас троє би лишилось, коротше. Ой, четверо. І то його, ну, може, чуть менше, ніж четверо. І можливо, я би і виграв. Так би у нас мало би було. Може, я когось би і виштовхнув. Ну, повиштовхував би їх. Опа, чувака виштовхнув. Один на один, пацани. Давай. Давай. Блін, давай виштовх. Є! Браво. Все. Ладно, всім па-па-па. З вами був я, Юра Пахолок. Зустрінемось в новому відео. Всім па-па.